Вітаю, колеги! Вкотре ми сьогодні з вами зустрічаємося, аби ми закликали наших громадян дотримуватися правил пожежної безпеки. За 10 місяців 2024 року на території Черкаської області виникло 1859 пожеж. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року цифра дещо збільшилася, ми стурбовані цією цифрою. Внаслідок порушень правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення з початку року зареєстровано вже 124 пожежі. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість пожеж дещо зменшилась. Але відмічаємо, що останні декілька тижнів серед наслідків, вірніше, таких пожеж це отруєння чадним газом. Трошки більше розкажу вам і хочу, щоб ви закликали своїх читачів, глядачів, слухачів, можливо, розказали їм, що таке чадний газ і яку небезпеку він становить. Отже, чадний газ або оксид вуглецю, якщо говорити правильною мовою, так, це безбарвний, дуже токсичний газ, який не має запаху і смаку. Він утворюється в результаті неповного згорання вуглевмістких матеріалів, таких як вугілля, деревина, газ або бензин тощо. Через відсутність запаху і кольору чадний газ може непомітно накопичуватися в закритих приміщеннях, тобто якщо приміщення погано вентилюється, існує велика загроза отруєння цим чадним газом. На минулому тижні маємо минулого четверга ситуацію в Смілі. Ціла родина, 5 осіб, отруїлися чадним газом. Ситуація полягала в тому, що це також було пічне опалення, палетами топилася піч, пожежі не було, але через те, що піч була неправильно обслуговувана, в ній були тріщини, ціла родина, там де маленькі дітки, я зараз назву який рік народження дітей, це 2010, 2015, 2016, 2019 рік. Поступили до терапевтичного відділення Смілянської міської лікарні з діагнозом отруєння чадним газом. Все обійшлось, але факт такий є, тому ми і змушені наголошувати вкотре на цьому увагу. Вчора в Золотоніському районі загинула людина під час пожежі також через отруєння чадним газом. Це ймовірна причина, ще причину остаточно встановлюють, але попередньо можемо говорити, що також через отруєння чадним газом. Тому просимо вас наголосити. Ми дуже вам вдячні за те, що ви постійно публікуєте наші новини, наші рейди, але зараз я прошу вас саме пояснити людям, що таке чадний газ і яку небезпеку він становить. Так? Дивіться, серед симптомів отруєння чадним газом це головний біль, запаморочення, слабкість, нудота, в важких випадках це втрата свідомості.
Нагадаємо, що при використанні пічного опалення або якихось будь-яких інших альтернативних видів опалення, так, необхідно дотримуватися неухильно правил пожежної безпеки. Чи то інструкції на приладах, які є. Якщо ми говоримо про пічне опалення, перед початком опалювального сезону потрусити сажу, перевірити, чи немає тріщин, не розміщувати легкозаймисті матеріали біля печей. Ми завжди ходимо в рейди і перед початком опалювального сезону, і під час. Люди знають, на наші зауваження реагують, але, на жаль, статистика річ вперта, цифри річ теж вперта. І дивіться, внаслідок отруєння чадним газом за 10 місяців, як 2023, так і 2024 року, загинуло по 6 людей. Тобто статистика тримається на одній і тій же межі. Тому, власне, маємо її стримувати і завдяки вашим ресурсам, нашій роботі. Дуже дякую вам за увагу.